Одна з найкращих кооперативних стрілянок від третьої особи отримала продовження цієї весни виключно для консолей P S три та Xbox триста шістдесят. Прихильники цього франчайзу з нетерпінням очікували продовження історії Селема та Ріоса, але от біда, ми не помічали їх у новоспечених трейлерах від Electronic Arts. Це були зовсім інші головні герої, а тому нам підготували нові пригоди у нових місцинах. Розумно було б згадати, що ж там було у попередніх частинах Army of Two, але оскільки ми маємо справу із геть новими персонажами, то на такі дурниці не розмінюватимемося. Їх звуть Альфа та Браво. Ну, не звуть, але під час гри їхні прізвиська ви почуєте не раз. Ні імен, ні дат народження, ні хто кому брат, сват, кум, вуй, стрий, племінник, не ясно. Ясно лише те, що хлопцям не вистачає грошенят. А у компанії Ріоса та Селема, яку вони відкрили ще у кінці першої частини, якраз не вистачає новобранців, які вправно володіють вогнепальною зброєю. І не просто володіють, а перебувають з нею у тісних стосунках. Тому хлопці вирішили податись у компанію T W O. А для проходження акредитації вони мусять показати свій хист до командної роботи та виживання під шквальним вогнем. Відтак нас жбурить під пекуче сонце Мексики, де доведеться втрачати друзів та знаходити нових, які допомагатимуть у запеклій борні із наркокартелем. А під кінець, як завжди, неочікуваний сюжетний зріз. Як тільки з'явився перший трейлер, відразу поповзли усілякі здогадки, що це буде за новий рушій. Але невзабарі Electronic Arts оголосили, що будуть використовувати Frostbite два нуль, у чому на той момент вже ніхто не сумнівався. Тоді усі зітхнули з полегшенням, адже це означало, що все буде красиво і можна буде руйнувати. Ох, як цього не вистачало у попередніх частинах. Так, графіка стала приємнішою, не все таке картонне, як було раніше. Відчувається спекота Мексики і п'янить холодна текіла біля засмальцьованого шинквасу. Єдине, чого не вистачає у цій приємній атмосфері, то сомбреро і двійко жагуче розкутих сеньорит. Але не варто забувати, що ви білосракий грінго, який припхався не у той час і не у те місце. Руйнування, як і обіцяли, з'явилося, але воно не таке, як очікували поціновувачі батли. Отак, курво, я знищу усі будинки, завалю цілий квартал, бо я ж сраний борець за добро і справедливість. Максимально знищувати можна лише в режимі агресії, коли ви перетворюєтесь на Джона Рембо із кулеметом в руках та ін'єкцією есенції Чака Норріса у венах. У такій миті ви можете нанести максимальну кількість пошкоджень навколишньому світу, і живі Починають заздрити мертвим. Очевидячки, Frostbite два нуль таки підняв планку графіки для такого жанру гри. Навіть незважаючи на анонс нової консолі, це досить великий крок до новітньої графіки у відеоіграх. Музичний супровід майже так само, як і графіка, передає усі аспекти спекотної Мексики. Головні герої озвучені влучно та жваво перекидаються лайливими слівцями під час перестрілок. Навіть під час відеороликів досить цікаво споглядати за грою акторів. Як уже говорилось, велике значення має те, що можна руйнувати усілякі предмети. Це дає вам велику перевагу над ворогом, оскільки ви можете розстріляти його дурнувату голову крізь стіну. Система укриття залишилась, але піддалась глобальній зміні. Тепер ви можете перекидатись із місця на місце, як у Splinter Cell Conviction, а невеликі маячки попереджатимуть, де ваша дупа приземлиться. Також велику роль відіграє ваша робота з напарником. Залишились ті елементи, де вам потрібно привертати увагу ворогів, щоб ваш товариш зайшов їм за спину. Великим плюсом для гри став рукопашний бій, який змістили просто на удари ножем. Швидко та ефективно. Також залишилась кастомізація зброї. Ви можете її змінити так, як вам буде краще у бою. З'явилась можливість обирати вигляд головного героя. На характеристики це не впливає, але потішити око може. Ще одне нововведення припаде до смаку людям, які завжди хотіли створити власну маску. Хоча вибір уже готових залишився. У другій частині це відбувалося через офіційний сайт гри, де ви могли створити маску, а потім завантажити її через інтернет на свій профіль. Тепер це все робиться у самій грі і не потребує підключення до інтернету. І вибір там значно багатший, ніж був у другій частині, тому ваш дизайнерський хист може розкритися наповну. Із другої частини також залишилася можливість обирати шлях проходження, але не такий, як був раніше. Тепер залишається обирати лише хто куди піде і хто на чому поїде. Так, транспорт повернули. Напевно, через те, що наші герої менш знайомі один із одним, розробники вирішили прибрати можливість прописати щигля своєму напарнику або як найліпший друзяка потиснути йому руку. Мультиплеєрний режим залишився майже без змін. Єдине, що псує враження від мережевої гри, це те, що довго шукає вам напарника, а пов'язано це з дещо недоведеними до пуття серверами, але маємо надію, що це все виправиться. А тим часом можете зіграти зі своїм другом на одній консолі в режимі сплітскрін. Можна стверджувати, що гра перестрибнула своїх попередників на півтори голови. Тут немає казкового сюжету, як це було у другій частині, та вона не така короткотривала, як перша. Графіка зашкалює для такого жанру, а сюжет більше пасує для нашої реальності. Геймплей спрощений, але це не заважає вам неодноразово проходити гру самостійно або в товаристві свого компадре.
To the meal. To some it's like conquering mountains. To me it's like stepping on hills. Remember the images in your mirror can be bigger than they appear, and the truth can be hard to swallow. Depends on the size of the pill. And by the looks, it's about the time that you had your prescription filled. My life, full length feature presentation. There are no